Слухай, ну, моя альма-матер коучингова – це ICF, та Міжнародна федерація коучингу, тому так чи інакше я сприймаю через призму коучингових компетенцій цю історію. І мені тут звучать дві компетенції, на які варто звернути увагу. Це формування контракту і пряма комунікація. Під контрактом я маю на увазі, як Ігора доповню, так, що є довгостроковою метою, цілями коучингу, от, і що є ціллю нашої сесії конкретно, так? Тобто звіритись коучу рекомендую, чи є ці речі формалізовані, однаково усвідомлені клієнтом і коучем. От, і зробити це можна саме завдяки навику пряма комунікація. Тобто тим всім, чим ви поділились з нами, можна поділитись з клієнтом. Слухай, я так відчуваю, що в тебе є потреба виговоритись. Та? Тобі окей, якщо ми цілу сесію, я тебе просто буду слухати, чи може згадаємо, що є нашими цілями? Як взагалі співвідноситься цей твій монолог з твоїми цілями, наприклад, так? Ну і переважно це може вас ввести в якусь корисну для клієнта і для вас як коуча розмову.
Ну, напевно, багато є чого сказати. Давайте я спробую тоді от таке м'ясо-м'ясо дати. Якщо це відбувається у мене, по-перше, те, що я роблю 5 кроків. 5 кроків. Перший крок. Я дякую. Коли людина починає щось мені там розказувати інше, перше я дякую. За що я дякую? Я дякую за те, що вона довіряє мені. Вона може мені розказати щось, що, можливо, не розказує, там, я не знаю, дружині, чоловіку, колегам, підлеглим, керівникові. Він мені розказує це. І тут настільки важливо, що поки що людина каже, що кому вона каже. Вона це каже мені. І за це вже і те, що я хочу отримати між нами, я точно хочу зробити так, щоб довіра зростала. І кожного разу, коли я бачу, що людина робить крок назустріч, я точно буду робити крок назустріч також. Я буду, ну, я називаю це давати цукор, дякувати за, як я вважаю, правильну дію між нами зараз. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що тут, що нас об'єднує. Наприклад, нас об'єднує наші от спільні мета контракту, да, те, що от ми говоримо, і що от все це важливо, і що, напевно, і тут далі третій момент, це про його чи її інтереси. Те, що я зазвичай кажу, от, ну, можна сказати, цитата моя, це наступне. Ви знаєте, а у мене зазвичай це більше управлінці, і я зазвичай починаю так. Я кажу, ви знаєте, те, що я бачу в командах, я бачу, що найбільш такі одинокі люди в командах – це управлінці, тому що їм не з ким поговорити. І якраз з коучами можна, хоч принаймні є людина одна, яка може послухати, хай і за гроші, але послухає, ну, відверто, чесно, так щиро послухає, щось там спитає, перепитає, емпатію проявить і таке інше. І тут от, і далі, я четвертий крок, мої інтереси. Це я відчуваю, що мені треба працювати, тому що ми з вами домовилися, я ваш коуч, я маю наче не розмовляти просто розмовою з вами, а ми маємо йти за нашим узгодженим графіком і планом, і ми там, у нас є спільна мета і таке інше. І п'яте, найцікавіше, дивіться, я кажу, я поки що не знаю, що робити. Ну, що правильніше робити для нас зараз? Тому що якщо це вам важливо зараз, вам буде краще сьогодні, це буде цінністю для вас, нашої зустрічі. Якщо ви просто вигрузите все щось. Тому що я знаю клієнтів, які приходять до коучів, їм розповідають щось, коучі слухають, поки клієнт розповідає, ну є такий тип людей, вони краще усвідомлюють, що відбувається, кажуть дякую, до побачення, і йдуть. Тобто коучі взагалі нічого не роблять, ну наче. Ну там немає в них, наче. Все. Ну такі іноді бувають випадки. А можливо, нам треба зараз зупинитися, тому що це ми намагаємось кудись втікти, ми не хочемо піднімати якесь гостре питання, і це вже як патерн відбувається не перший раз, а це вже там другий, третій. Ми підходимо і знову на новини, значить, а от що там у нас відбувається зараз на Росії і таке інше. Тоді, можливо, треба дотиснути. І от що робити, як правильно. І тут погоджуюся з Юрієм, що це не має бути моїм рішенням, і це не має бути рішенням клієнта, це має бути нашим рішенням. А якщо це наше рішення, це означає, що нам важливо це обговорювати. Ну, якщо це можна сказати оновлюванням контракту, це оновлення контракту. Якщо це новий контракт, окей, це буде новий контракт. Проте якраз от сказати так, а зараз що відбувається? А? І так от, наче от підвисити це у повітрі, і щоб ми просто, ну, не звинувачували і не казали, що це добре, а просто подивилися і проговорили це з клієнтом. От це от зазвичай те, що я роблю 1, 2, 3, 4, 5. Я сподіваюся, що ви почули від мене чітку структуру. І зараз Віктор скаже, що б він зробив би на своєму місці.
Так як ми три коуча і однакові по філософії, то я тут не скажу: ні, це все лайно, треба робити інакше. Дуже підтримую вас. Перше, про довіру. Ну, це базова штука. Про лідерів дуже згоден, нема з ким поговорити. І найбільший тиск, те, що я бачу, в складній ситуації витримують саме лідери. Да? І будь-який формат, як це, відгружання цього напруження, там, терапевт, друг, якщо є там ком'юніті, коуч, whatever, це різні варіанти зниження напруження і виходу в конструктив. Да? Тому дійсно, якщо людині потрібно тільки згрузити, це може бути ок. У мене базове питання, чи є це взагалі проблемою? Да, це мене як коуча турбує, чи це наша спільна проблема з клієнтом?
О.
І я б з цього почав.